Слава Богу, що Господь оберігає навіть лебедів на озері во время цього позорного зненацького вторгнення російського. От і вони так красиво пливуть, е, шийку ізогнув, а там далі близько ці лілії білі. І це Божа милість, Божа благодать є над нами, що ми можемо дійсно молитися зараз і взивати до Бога помилувати, щоб спасти наших людей, кого ще можна, українських і других національностей. Просимо Бога, Господи, спаси і сохрани, і благослови, Боже, нас миром, защити, Боже, щоб не треба було вже якби погибати. Воля Божа — це щоб спасти, а не погибати. Ми благословляємо Бога, який сильний спасти кожного українця, вже хто кого ще можна, і благословити нас миром. Благословен наш Господь, теж в монастирі Облуску. Он забула, приходжу сьогодні, вона є. Це говорить про порядочність наших людей. Ми благословляємо.